Вітаю! Якщо ти любиш подорожувати та готувати на природі, то цей набір посуду саме для тебе. Поїхали! Це, мабуть, найкращий туристичний посуд від шведського виробника. Wildo Campe Box компактний та дуже легкий. Його вага складає всього двісті шістдесят п'ять грамів та налічує він собі сім предметів. Даний посуд виготовлений з харчового пластику. Він є доволі міцний та стійкий до температур, як плюсових, так і мінусових. Та безпечно може використовуватися з гарячими стравами. Всі предмети поміщаються в тарілку та закриваються зверху кришкою. Отже, давайте розглянемо комплект даного набору. В нас є тарілка для другої страви, кришка, яка може використовуватись як друга тарілка, складне велике горнятко на шістсот мілілітрів, яке може використовуватись для перших страв, супів або борщів. Маленьке складне горнятко на двісті п'ятдесят мілілітрів, яке може використовуватись для кави, чаю або для інших напоїв. Ложка, виделка та ніж. Все в одному. Ємність для спецій, яке розділено на три відділення, де одночасно ми можемо зберігати перець, сіль або якусь іншу приправу. Знизу також ми маємо заглушку з отворами та дощечка для нарізання з отворами, яке ми можемо використовувати як друшлак. Даний комплект розрахований на одну особу, але за потреби можуть харчуватися три. Один бере собі тарілку, інший бере кришку, як другу тарілку, а третьому велике горнятко. Даний комплект стане в нагоді туристам, мисливцям, рибалкам або всім тим, хто любить проводити час на свіжому повітрі. Також його можна взяти у відрядження та завжди мати під рукою горнятко або тарілку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!